Липня від російського ракетного обстрілу. Провести її в останню путь прийшли колеги, рідні, друзі. Ну і на місці зараз перебуває так само і наша журналістка Оксана Опришко. Вона розкаже більше подробиць. Оксано, вітаємо тебе. Тобі слово.
Так, Сергію, вітаю. Саме в ці хвилини зараз тут на Байковому кладовищі прощаються із загиблою лікаркою-акушеркою Світланою Поплавською. Це лікарка, яка 16 років дарувала життя, приймаючи пологи. Сама, до речі, жінка з Тернопільщини, освіту медичну здобувала у Харкові і вже останнє практикувала вже у лікарнях передмістя Києва. І лише останні роки працювала у клініці Адоніс. До речі, Світлані Поплавській було лише 38 років, і вона насправді лише має трьох малолітніх, неповнолітніх дітей, і лише кілька років тому, перепрошую, вийшла із декретної відпустки її найменшій донеці всього близько 2 років. І сьогодні тут на Байковому кладовищі попрощатися із лікаркою зібрались до сотні людей. Це, звісно ж, і колеги, і пацієнти, і родичі, і знайомі, і всі з найкращими словами про фахівчиню своєї справи, про справжню патріотку, про молоду маму. Слухаємо.
Вона дійсно була дуже щира, добра, відверта, справедлива, працьовита. Ну, така людина, як вона, таких, на жаль, зараз дуже мало. Вона не тільки хороша мама, хороша дружина, дочка, вона професіонал своєї справи. Світлана Іванівна, вона, знаєте, завжди заряджала своєю посмішкою. Якби складалася ситуація, буває, там такі є життєві ситуації, вона завжди порадить, підтримає і знайде вихід з будь-якої ситуації. Вона дуже хороша людина, яку втратила не тільки як співробітники, а взагалі хорошу людину, добру, взагалі втратила вся країна.
Прекрасный человек, замечательный, светлый, который любил свою страну и старался сделать ее краще. Прекрасна людина, мать троих детей, младшая дочка год там 8 месяцев.
Вона була світла, добра людина, вона завжди всім допомагала. До неї можна було звернутися з любого.
А скільки років було?
38 років. Їй всього лише 38 років.
Окрім Світлани Поплавської, під час влучання уламків російської ракети у клініку «Адоніс» загинуло ще четверо медиків та співробітників цього медзакладу. З ними з усіма сьогодні попрощались в Києві в різних містах. Така інформація.